Так, всім привіт! Хочу спробувати записувати відео. Сьогодні в мене будуть атаки. Проведу тестове відео, запишу. Е, маю невеличкий ось такий от мікс, як ми бачимо. Буду пробувати ним атачити. Отже, давайте в бій. Такс. Найдемо, думаю, непогано зараз якогось противника, пофармимо трошки. Подивимося, що у нас вийде. Просто фанове тестове відео, можливо, якщо вам буде дійсно цікаво і ви б хотіли ще такого формату відоси, то я думаю, я спробую ще записати щось. Взагалі ідей багато маю, не тільки Clash of Clans. Так само думаю, що можна було навіть і з комп'ютером придумати там чи ка ес, чи танки, чи там Dota, чи, можливо, Factorio цікаво, Minecraft, різні ігри. Ось непогана база, до речі. І по фарму непогано. Ну, запущу, я запускаю зразу всі юніти героїв. Зразу заморозка, ось ця, чи як це називається. Сюди одну, одну сюди. Так, рейдж. Дальше хілку було б добре, ось сюди. Супер. Не знаю, чи на сто відсотків вийде взяти цю базу. Ну, ми постараємося. Кажу ж, головне це фарм. Так як, блін, один мільйон ресурсів забрати, я думаю, це було б досить непогано. Навіть якщо ми заберемо мільйон двісті, мільйон триста, це вже дуже класно буде. Тому Clash of Clans, до речі, давно вже граю, вже пару років, якщо не помиляюся, в шістнадцятому році створив аккаунт. Маю два аккаунта. Один основа, другий другорядний створив, просто по фану. І час від часу його веду. Іноді роблю атаки там. Клан набиваємо, ігри кланів граємо, часто кланові війни часто граємо. Блін, якщо комусь цікаво, можу скинути е, назву клану, можливо, комусь цікаво україномовні клани. У нас активний клан, жертвує активно. Ігри кланів, ел ка ве, просто ка ве. Е, блін, активний клан. Так, бачу, тут сто відсотків у нас не буде. Люблю цих гігантів, їх зараз додали в обнові, але бачу, що, напевно, хана їм. Зараз ця вишка може забереться. А й не забралася, нічого страшного.
Ну, я скажу, по ресурсах досить непогано. Мільйон шістсот золота забрали і мільйон чотириста, якщо не помиляюся, еліксиру. Щось трошки по чорному зафармили. О, навіть ще більше. Мільйон шістсот, мільйон. І того, і того. І золота, і еліксиру. Оцей пека прикольний, зараз відновиться. Супер. Ну, блін, максимум, скільки можна, скільки зафармили, дуже класно. Не знаю, чимось подобається мені оцей пека. Зараз пару днів ще буде оця обнова і буде забиратися. Ну, так, як казав, один мільйон шістсот і десять тисяч чорного. Давайте ще одну атаку проведемо. Зараз. Моя база. Зараз когось знайдемо знову. Можливо, на сто спробуємо взяти. Давайте непогано ресурсів, щоб було. Щоб можна було дійсно зафармити. В першу чергу стараюся фармити, стараюся ресурси набити на цій базі. Ну, це основа. І стараюся розкачати свою базу. Трошки затя... О, непогано, до речі, по мільйону. І база така досить непогана. Хороша взагалі. Виставляємо по стандарту три лісні всадниці, два ось цих зі списами і два цих супергіганта. Ззаді вальок, героїв. І зараз викинемо ось цей, що з героями полює. Зразу прокачуємо героя. Кидаємо зараз пешку, ярість і хілку. Думаю, тут. Ще одну ярість. До речі, непогано зайшли герої. Шкода, ми там не забрали будівлю оцю невидимку. Ну, нічого страшного. Якраз пека забрав верх. Ідеально просто. Е, низ король підчищає, якщо не помиляюся. Так, тут знищили. Супергерой, е, король якраз низ зачищає. База на сто відсотків буде. Дуже гарно міг зайшов. Можливо, комусь цікаво, можу навіть знімати відео якісь про ка ве і атаки там на бази різні. Можливо, якщо цікаво, напишіть або в коментарях, або дайте знати. Я не знаю, кажу, це пробне відео. Якщо вам дійсно зайде, вам буде цікаво, то зніму тоді ще схоже відео, схожого формату, і будемо дивитися далі разом. Чи цікаво вам, чи не цікаво. Час від часу стараюся заходити в Clash of Clans, і взагалі подобається ця гра. Тому о, супер. Останні дві будівлі. Так, ця валька так мішає. Ну нічого страшного.
Супер, сто відсотків. Навіть ще лишила зілька одна. Отже, моя база. Трішки, напевно, треба паркан качати. Так, вносимо пожертву. Зразу. О, давайте, може, відкриємо ці ящички, сундучки. Подивимося зараз, що випаде. Ух ти. Ну, непогано. Продам цю зільку. Чорний теж непогано. Ну, це таке собі. О. А ну? О, чорний. Супер. По фану може бути. Так, позабирати це все потрібно. Всі оці нагороди. Це сюди, це сюди. Супер. Цю теж получити. Окей, мені паркан потрібно більше качати. І, напевно, мені потрібно базу міняти. Отже, напишіть, як вам. Старатимуся знімати щось нове. Цікаво розвивати канал. Буду не тільки мотивацію знімати. Також щось нове хочу, щось спробувати. Зараз покажу другу свою базу. Ну, така деревня строїтеля, невеличка. От. Теж розвиваю, все на максимумі. Ну, майже. Паркан потрібно качати, я трошки не встигаю з цим. Отже, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ще побачимося і до зустрічі.